Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і нові автомобілі. Сьогодні до вашої уваги свіженьке надходження з Німеччини Volkswagen Tiguan Allspace в комплектації HIGHLINE. Класний автомобільчик, повністю обслужений, в дуже гарному і стильному кольорі. Топова передня та задня оптика. Ось такі класні накладки, тобто фальш накладки під труби, камера заднього виду, камери в зеркалах, передня камера, тобто камери 360 градусів, безключовий доступ, панорамний дах, повний привід, 140 кВт, 18 титанові диски. Пробіг даного автомобіля складає 220 тисяч. На 212 тисячах пройдено велике ТО. По комплектації ще раз. Топова передня оптика, омивачі фар, кругові парктроніки, камера 360, дистронік. От зафіксуйте VIN-код. Є. Датчик дощу, датчик світла, камера асистентів, панорамний дах, повний привід 4Motion, безключовий доступ. Перейдемо в салон. Салончик у нас в класному стані. Маємо ambient підсвітки, регулювання зеркалами, 4 склопідіймачі, центральний замок. Сидіння в нас з покращеною боковою підтримкою. Має масаж. Стан сидінь дуже класний. Є така підколінна підтримка. Перейдемо в салон і запустимо даний автомобіль. Що ми маємо тут по комплектації? Кнопочку старт-стоп, тобто у нас є безключовий доступ, автохолд, електроручник, камери 360 градусів, дуже зручно і практично в паркуванні. Функція автопаркування. Вона нам допомагає запаркувати, система старт-стоп, безпровідна зарядка. У нас є трьохзонна кліматична система, підігрів лобового скла та підігрів керма. Класне оснащення в автомобіля. Також, що в нас є? Так, у нас присутній Apple CarPlay. Навігаційна система також присутня. По асистентам зараз. Так, де наші? Так, допоможні системи. Адаптивний круїз-контроль, контроль дистанції спереду, система руху в смузі, розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа, розпізнавання втоми і превентивна безпека. Також віртуальна приборна панель. Можна вибирати різні режими вигляду, дуже стильно, практично. Підрульові пелюстки, зеркало з автозатемненням. Також в нас є панорамний дах.
На весь автомобіль. І ось так від'їжджає шторка і повністю відкривається. Просторий задній відділ. Тут другий ряд. І закриваємо все. Так, перейдемо ще до другого ряду. Також у нас підсвітки в порогах. Стан порогів теж ідеальний, в принципі, як на такий пробіг. Позаду двері велетенські, можна так сказати, теж підсвітки. Позаду місця дуже багато. Стан салону чудовий, якась смітинка. Позаду третя зона клімату, USB і розеточка. Ось так автомобіль виглядає попереду. От панорама. Так, ззаді ще є ось такі столики для зручності задніх пасажирів. Підлокітник. Сидіння повністю трансформери складаються. Їздять зад вперед, дуже зручно і практично. Так. Ззаді у нас камера з омивайкою, електропривід кришки багажника. Багажник тут дуже великий, так як це є All Space, він подовжений. Маємо електрофаркоп. Позаду ось такі ніші органайзери, є дві сіточки для задніх пасажирів. Так, звідси теж місця вдосталь. Ззаді дуже зручно. От візьму присяду позаду, то я сів зручно, і яка велика відстань ще до передніх сидінь. Тобто ззаді трьом тут дуже зручно в цьому автомобілі. Тобто цей подовжений кузов All Space все-таки хороша річ. За рахунок цього автомобіль м'якший в ходу, більш устойчивий. Так, безключовий доступ у нас із водійської двері. З цієї сторони у нас теж класні декори, ambient підсвітки, шкіряні підлокітники, підсвітки в порогах. Стан порогів просто ідеальний. Пасажирське сидіння також з масажем, боковою підтримкою і підколінною підтримкою. Стан салону просто чудовий. А, забув сказати, це ж у нас є повний привід і є шайба режимів руху. Ось таке свіженьке надходження з Німеччини. Автомобіль повністю сервісований, обслужений, гальма теж замінені. Тобто на сьогоднішній день сіли і поїхали без жодних зауважень. Так, ще пройдемось по лакофарбовому покриттю. Що ми маємо? 120, 120, 111, 111, 125, 95, 113, 113, 107, 125, 145, дах, 126, 118, 139, 122, 122, 138, 138, 187, 173, 130, 187. Тобто у нас оця нижня частинка частково підфарбована. Так, пасажирська дверка 187, 178, 178, 163, 129, 114. Тобто є легенький напил лаку на цю дверку також. Тобто можете звернути увагу розбіжність. Фарбовано 120, 162, не фарбовано 117. Тобто це навіть немає в два рази. 135, 123, 123, 124, 94, 85, 99. Ось таке свіженьке надходження з Німеччини. Volkswagen Tiguan, 2 літра, 140 кВт, All Space, 200 тисяч 220 тисяч пробігу, перепрошую, з пройденим великим ТО за адекватні гроші. Ціна даного автомобіля складає 25 тисяч 500 доларів. В цю ціну входить автомобіль, сертифікат, кажу, договір і другий комплект коліс, тобто зимових коліс. Класний автомобіль. Кого зацікавив, звертайтесь за нашими номерами телефонів або шукайте на сайті AutoTradeCars.ua. Свіженькі автомобілі з Німеччини для вас. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і нові автомобілі.